Скажи чесно, ти теж боїшся ризикувати? Бачиш постійно багато курсів: SMM, таргетолог, таролог. Хочеться заробляти в тому телефоні від 500 доларів на місяць, але страшно. І я тебе розумію. Мене звати Ліля, і я понад 7 років працюю напряму з Китаєм. Вже більше для тисячі людей допомогла працювати з Китаєм, допомогла відкрити власні інстаграм-магазини та заробляти від 500, від 1000 доларів на місяць. І зараз ти можеш повторити їх успіх. Лише три уроки, і ти зрозумієш, як працювати з Китаєм. Тому що тобі не потрібно їхати в Китай, тобі не потрібно знати китайську мову. Для того, щоб працювати, потрібно лише мати телефон. Я розповім про підводні камені. Я знаю, що ти можеш хвилюватися, що Китай, а раптом не получиться, дуже далеко, важко, інший менталітет. Тому я розповім все, де люди можуть злити кошти, втратити час. Саме працюючи з Китаєм, саме купуючи напряму у фабрик Китаю та продаючи у нас в інстаграм-магазині, ти можеш працювати вдома, ти можеш працювати з дитиною на руках. Для цього тобі потрібен лише твій телефон. Тому, якщо тобі випало вже це відео, значить, це знак. Просто тицяй кнопку під цим відео, переходь та долучайся до міні-курсу. Побачимось з тобою вже там.